Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде недовгим, і поговорити я хочу ось про ці прекрасні речі, які знаходяться сьогодні на моєму столі. А саме про найкращий, на мій погляд, малюнок на кобальті, як ми називаємо яблуневий цвіт. А чи дійсно це яблуневий цвіт? Давайте розберемося. І так, перед вами знаходяться рештки сервізу, з якого я замовляла на торговій площадці OLX. Сервіз був повній комплектації, масляничка, сахарничка, чайничок, 6 чашечок з блюдцями. І нарешті, коли я отримала посилку, відкрила, то отримала 6 блюдець, 3 чашечки, одна цукерничка, все решта було потрощено. Да, до речі, лишилася ще кришка від маслянички, десь я її заділа, не змогла сьогодні знайти. Все решта було потрощено. 3 чашки, чайник, нижня частина маслянички, все було розбите. Отак на сьогоднішній день купуються фарфорові вироби. Ну, те, що я розстроїлася, це нічого не сказати. Однак, маємо те, що маємо. Посуд, як кажуть, посуду свойственно битися. Так от, коли я замовляла його, він був в ідеальному стані. Мені пояснили, що це сервантне зберігання. Дійсно, це так, що сервантне зберігання мало місце в цьому прекрасному сервізі. Бачимо, що дійсно люксове збереження, він не користувався, оскільки про це свідчить позолота, глянець безпосередньо на кожному із виробів. І не для кого це секрет, не для кого не секрет про те, що це виріб Довбиського фарфорового заводу. В даному випадку ми маємо червоне клеймо ось таке, перший сорт. Бачимо, що це перша група складності, і це клеймо ставилося починаючи уже з 70-х років на даному підприємстві. Дуже гарні вироби. В свій час дійсно за щастя кожна господиня мала отримати такий сервіз і поставити його в сервант і любуватися або користуватися ним безпосередньо. Я вже говорила про те, що Довбиський фарфоровий завод, він всієї продукції, яку випускав фарфорової продукції, вона складала розпис Випускалася і розпис її був в кобальті. Дуже гарні вироби. Однак повернемося до того, з чого я розпочала. Чи це яблуневий цвіт, як ми привикли говорити? Значить, у мене є ось така книжка. Часто запитують мене, звідки там я беру інформацію, цікаво. Ось така книжка «Фарфор фаянс України ХХ століття», автор Ольга Школьна. Досить таки цікава книга, дуже багато інформації корисної, так що рекомендую, якщо вам попадеться, купуйте її, не задумуючись. І так, що ми маємо? Ми маємо ось таку інформацію. Пробачте, маємо таку інформацію. Ось кружка така. У мене вона також має місце, тільки трошечки формат менший. Ось такий. Ми ще до неї зараз дійдемо, будемо оглядати. Так от, з цієї книги вбачається, що чашка, малюнок, вишневий квіт, російською вишневий цвіт, 1950 роки, Довбиський фарфоровий завод, фарфор, кобальт, розпис, відведення золотом, збірка Довбиського фарфорового заводу. Один в один малюнок. Ще раз кажу, кружка це трошки більшого формату, в даному випадку у мене кружка трошки меншого, отака, 200, десь 250 мл моя має місткість. Тут кружечка, мабуть, 400 мл, яка задіяна безпосередньо в цій книзі. Так от, кому вірити? Скажіть, будь ласка, я вважаю, що все ж таки ми повинні прислухатися до знань тих, які викладають дійсно знавці фарфору. Це професор, яка достеменно, я маю на увазі Ольгу Школьну, яка достеменно вивчала історію українського фарфору. Вона її знає на п'ятірку з плюсом. І тому я вважаю, що правильно в своїх оглядах, які ми будемо робити на своїх каналах і розказувати про вироби з ось таким криттям кобальтовим і з таким малюнком, що це не яблуневий цвіт, а вишневий цвіт.
Мені попалися, окрім того сервізу, який я вам до цього показувала, ще ось такі чашечки з таким клеймом. Також це 70-ті роки, третій сорт, та ж сама 10-та група складності. Це окремі вироби, і коштувала ось така чашечка всього-навсього 88 копійок в радянські часи. У мене їх 3 штуки є. Я ще собі дуже хочу придбати кружку от таку місткістю 400, десь 450 мл, щоб була в мене в користуванні. І тоді у мене буде і чашечка 200 мл, і такі кружечки малютки місткістю 250-280 мл, і 400 мл велика кружка. От такі красиві вироби. Ще я не втрачаю надії, що я десь віднайду собі і чайничок, і масляничку, і ще 3 чашечки. У мене буде повна комплектація чудового сервізу з малюнком «Вишневий квіт» Довбиського фарфорового заводу. На сьогодні все. Якщо сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Буде ще дуже багато цікавого. Всім миру, щастя і добра! Була з вами Вінтажна комора та її автор Людмила.